Вітаю всіх! Хочу зробити розклад такий. Про перемовини я зробила, це все добре, але я хочу взяти, який же варіант цих перемовин для нас. Який варіант для нас він? Давайте ось які, так, на яких умовах Україна виходить на ці перемовини? На яких умовах Україна виходить на ці перемирні перемовини? На яких умовах вона виходить? Давайте подивимось. Вісімка жезлів. Досить швидкі рішення. Ви знаєте, вона буде гнути своє, але умови в нас погані. Це не перемога, не переможні і постійна захист. Ми в постійному захисті своїх інтересів. Смерть в кінці. Нам довелось змінити свою політику, свою тактику, тому що ми не тягнемо нічого. Кінцевий результат. Двійка кубків – це знову домовленості ці. Вежа. Ну ви ж розумієте, що з десятки пентаклів те, що ми хочемо, ми домовимось на втрати. Це втрати. Буде в кінцевому результаті якісь втрати територій. Дивіться, все буде не швидко. Це перемовини не швидкі, результати не швидкі і все буде поступово. Відразу скажу, я не буду розбирати кожну область на молекули. Це не потрібно і, я вважаю, зайвим. Ви знаєте, тут треба не зациклюватись на цьому, а зрозуміти, що буде, то буде. Я розберу в тому форматі, в якому я казала, всі області. Їх буде 5. Харківська область буде остання. Я вважала, що буду робити це в селі, я не встигаю туди поїхати, тому я буду робити вдома це. Чекайте, будуть розклади. Розбирати знову-таки кожен населений пункт я не буду, у мене немає на це ні бажання, ні сил, ні часу. Скажу чесно, я хочу розбирати більш позитивні теми, бо військова тематика мене вже перевантажує.